Привіт! Чому одна дитина може з головою поринути в якесь складне завдання, а іншу, просто неможливо відірвати від екрана? Це ж справжня головоломка для багатьох батьків. Сьогодні ми спробуємо розібратися, що ж насправді каже наука про дитячу мотивацію, і, можливо, знайдемо той самий ключ до неї. Ось погляньте. Знайома картина, правда? Одна дитина захоплено складає пазли годинами, а інша, її уваги вистачає на кілька хвилин. І знаєте що? Відповідь на це запитання криється в одному єдиному слові – мотивація. Але це не просто якесь абстрактне бажання, о ні. Це надзвичайно складний механізм у нашому мозку, який, по суті, і керує всіма нашими діями.
І щоб у цьому розібратися, давайте уявимо, що у мотивації є, скажімо так, два різні двигуни. Один внутрішній, інший зовнішній. І от розуміння того, як вони працюють, і, що найважливіше, чим вони відрізняються, це і є наш перший крок до розгадки цієї таємниці.
Подумайте про це так. Мотивація – це справді наш внутрішній двигун. От він і змушує нас рухатися з місця. Без цього двигуна, навіть найталановитіша людина з величезним потенціалом просто залишиться стояти на місці. Це та сама іскра, та сама сила, яка перетворює «я можу» на «я роблю». І ось вони, ці два абсолютно різні світи. З одного боку маємо внутрішню мотивацію. Це коли дитина малює просто тому, що обожнює сам процес. Це таке собі внутрішнє полум'я, яке горить само по собі. А з іншого боку – зовнішня мотивація. Тут дитина робить домашнє завдання, щоб отримати похвалу чи якусь винагороду. І ось тут ключова різниця. Перше – це стабільне, потужне джерело енергії. А друге – це радше короткочасний спалах. Він може бути яскравим, так, але дуже швидко згасає.
А тепер найцікавіше і, можливо, трохи парадоксально. Виявляється, якщо занадто сильно тиснути на зовнішню мотивацію, вона може просто заглушити внутрішню. Психологи називають це ефектом надмірного виправдання. Уявіть, намагаючись нібито допомогти за допомогою постійних нагород, ми ризикуємо вбити справжній, щирий інтерес. І те, що колись було захопленням, перетворюється на звичайну роботу за винагороду. Це дуже-дуже підступна пастка.
Але чому так відбувається? Чому нагороди, які, здавалося б, мають мотивувати, можуть виявитися шкідливими? Щоб знайти відповідь, нам доведеться зазирнути, так би мовити, під капот, тобто в мозок дитини. І те, що нам розповість наука про бажання, може насправді здивувати.
Отож, дитячий мозок – це щось неймовірне, він постійно розвивається. По-перше, там є так звана система винагороди. Коли дитина чогось досягає, мозок виділяє дофамін, той самий гормон задоволення. Це, по суті, вбудована система заохочень. Але є великий нюанс. Частина мозку, що відповідає за самоконтроль і довгострокове планування, префронтальна кора, ще не до кінця дозріла. Простіше кажучи, імпульсивне «хочу зараз» часто перемагає раціональне «треба потерпіти заради більшого потім». І саме тому діти настільки чутливі до миттєвих винагород.
А ще завдяки нейропластичності всі ці мотиваційні звички, що формуються в дитинстві, залишаються з нами на дуже довго.
І що ще дуже цікаво, ці двигуни мотивації, вони ж не статичні, вони змінюються з віком. Уявіть, для дошкільнят віком 3-6 років головне – це чиста цікавість, гра і оте солодке відчуття «я сам це зробив». Потім, у 7-11 років, на перший план виходить визнання друзів, відчуття «я можу, у мене виходить» і потреба в чітких правилах. А вже у підлітків, десь у 12-16, все стає складніше. Тут головними стають незалежність, відчуття приналежності до своєї групи і, звісно, вічне питання «а навіщо мені все це взагалі потрібно?» Тобто мотивація дорослішає разом з дитиною.
Добре, то як же розпалити те саме внутрішнє полум'я? Існує дуже впливова теорія, яка каже, що все тримається на трьох китах, на трьох стовпах. Перший – це автономія. Це відчуття, що ти сам керуєш своїм життям, що у тебе є вибір. Другий – компетентність. Це віра у власні сили, відчуття «я можу з цим впоратися» і бачення свого прогресу. І третій – спорідненість. Це відчуття зв'язку з іншими, відчуття підтримки і приналежності. Коли оці три базові психологічні потреби задоволені, все, внутрішній двигун вмикається на повну потужність.
Гаразд, з теорією, здається, розібралися. А що ж робити на практиці? Яка роль батьків у всьому цьому? І тут, знаєте, головна ідея насправді дуже проста – не змушувати, а створювати умови. Тобто бути не суворим наглядачем з батогом, а скоріше мудрим садівником. Садівником, який терпляче доглядає за рослиною, створює для неї найкращі умови, щоб вона могла розквітнути сама.
І як же бути таким садівником? А ось кілька конкретних ідей. По-перше, цікавтеся не стільки результатом, скільки самим процесом. Замість сухого, яку оцінку отримав, можна ж запитати, а що тобі було найцікавіше робити? А що було найскладніше? Пропонуйте вибір, де це можливо, це прямо живить ту саму автономію. Хваліть не за талант, а за докладені зусилля і прогрес. Це будує компетентність. І, звісно, будьте терплячими до помилок, адже помилки – це не провал, це просто частина навчання. Кожен такий крок – це, по суті, добриво для того самого саду мотивації.
Ну і, звісно, треба знати, що є, так би мовити, отрутою для цього саду, чого варто уникати. По-перше, надмірного контролю і тиску. Це просто вбиває автономію на корню. По-друге, постійних порівнянь з іншими дітьми. Ніщо так не підриває віру у власну компетентність, як фраза «а от Марійка». Використання страху як мотиватора – це взагалі шлях в нікуди. І так, обіцянка винагороди за кожен навіть найменший крок – це та сама пастка надмірного виправдання, про яку ми говорили. Це все, на жаль, працює проти нашої мети. Добре. І наостанок давайте торкнемося теми, яка, мабуть, болить багатьом. Поговоримо про слово, яке, можливо, найчастіше звучить в контексті відсутності мотивації. Це слово «лінь». Час розвінчати кілька дуже поширених і шкідливих міфів, які насправді просто заважають нам побачити реальну картину.
Отже, міф номер один, найпопулярніший. Моя дитина просто лінива. Ох, як же легко все списати на це, правда? Це таке просте і, здається, логічне пояснення. Але що, якщо насправді все набагато-набагато складніше?
А реальність така: те, що ми називаємо лінню, насправді майже завжди є лише симптомом. Це верхівка айсберга, а під водою може ховатися що завгодно. Страх невдачі, втрачений інтерес, завдання, яке або занадто складне, або навпаки занадто нудне і просте. Тобто лінь – це не риса характеру, це сигнал. Сигнал про те, що щось пішло не так з мотивацією.
Міф номер два, і це, мабуть, один з найнебезпечніших. Звучить він так: ну, в неї просто немає до цього здібностей. Це така собі віра в те, що талант і здібності – це щось вроджене, фіксоване, або є, або немає. І ця думка може буквально запрограмувати дитину на невдачу. Але яка ж реальність? А реальність у тому, що здібності можна і треба розвивати. Наш мозок, як доводить сучасна наука, він неймовірно пластичний. Тобто будь-яка навичка – це не вирок долі, а результат практики, зусиль і правильного підходу. І знаєте що? Сама віра в те, що можна стати кращим, що можна зростати, часто набагато важливіша за будь-який початковий талант.
І нарешті третій міф. Він дуже поширений і на перший погляд звучить логічно. Їй просто не вистачає стимулів, треба більше винагород. Ну, логіка ніби проста. Якщо щось не працює, треба просто збільшити дозу, так? Запропонувати кращу цукерку, більше екранного часу.
Але реальність, як ми вже з'ясували, зовсім інша. І тут ми знову повертаємося до того самого парадоксу. Надмірна стимуляція, постійні торги за кожну дію – це прямий шлях до залежності від цих зовнішніх милиць. І як наслідок, це поступово вбиває природний внутрішній потяг дитини щось робити просто тому, що це цікаво. Тож який з усього цього можна зробити висновок? Мабуть, найголовніший такий. Мотивація – це не вимикач. Його не можна просто взяти і клацнути, щоб все запрацювало. Ні. Це скоріше сад, делікатний, живий сад, який потрібно терпляче і з любов'ю плекати, створювати умови, поливати, прибирати бур'яни.
І наостанок просто для роздумів. Що якби ми спробували трохи змінити фокус? І замість того, щоб постійно ламати голову над питанням, як мені мотивувати свою дитину, ми почали б ставити собі інше питання: а що, можливо, заважає її природній вродженій мотивації проявитися? Адже, можливо, наша головна роль як батьків – не створювати мотивацію з нуля, а просто прибирати перешкоди на її шляху. На цьому все. Дякую за увагу.